Доброго дня всім аріям аграріям. Отже, сьогодні така проблемка. Горить в мене чек гальмівної системи. Ось там, бачите, знак оклику, в дужках такий. Оцей. Це означає, що є проблеми з гальмівною системою, ну або рідини нема, тормозухи десь підтікає. АБСу, може бути АБС, але АБСу в мене нема. То будемо ковиряти. Виявилось, що у бачку майже нема тормозухи, тому будемо долівати, бо треба зробити діагностику та пошукати, де воно тече. По-іншому ніяк. На жаль. Звідки тече, знайшов. Ось бачите, на ободі рідина капає. Капає вона з барабану. Моє припущення, що то з гальмівного циліндру тече. Зараз знімемо колесо, барабан та подивимось, що там та як. Колесо зняв, на барабані така вологість масляниста, щось тече зсередині. Зняв барабан, все в тормозусі, то тече оцей гальмівний циліндр так званий. То треба знімати та замінювати. Штуцера на патрубках позакисали, то є такий ключ затяжний, щоб викрутити патрубки. Міняти буду ось на такий циліндр, він стандартний, багато де застосовується. Нова мідна трубка зі штуцерами, бо стара, коли викручуєш, то вона псується. Ось так це вийшло. Циліндр встановив, трубка трохи виявилося довше, але це не страшно. Зараз що нам треба? То все позатягував.
Треба нам зараз прокачати цей циліндр. Для цього використовуємо ось там верхній ото зливний штуцер, трохи відпустити та прокачати гальма. Робимо це зі встановленим барабаном та потім затягуємо штуцер. Тормозухи залив, все прокачав, нічого ніде не тече. Встановлюю колесо. Перевіряємо чек. Так, все погасло, все норм. Ще раз, то все працює. Тепер перевірка на ходу, але гадаю, там все буде гаразд. Отже, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах, допомагаємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!